Вітання. Я Артем Ткаченко, учень 4 Б класу комунального закладу Гімназія №1 міста Приморська. Пропоную вашій увазі відеозахист проекту на тему «Невидимі чорнила». Сучасна людина не уявляє своє життя без спілкування в соцмережах. Ми обмінюємося інформацією у TikTok, Telegram, Viber і Instagram. А як вели секретні листування понад 2000 років тому? Цікаво? Давайте розбиратись. Невидимі чорнила – один з найстаріших способів вести секретні листування. Йому понад 2000 років. За цей час шпигуни придумали десятки, а може й сотні рецептів чорнил. Зазвичай їх інгредієнти досить прості, адже шпигуну важливо, щоб потрібна речовина була завжди під рукою і не викликала підозру. Секретні листи найчастіше пишуть молоком, лимонним соком, розчином соди, розчином пігулок від головного болю. Для виконання досліду нам потрібна харчова сода, вода, склянка, ватна паличка, куркума, спирт, папір А4, широкий пензлик, чайна ложка. Під час досліду дотримуюсь правил техніки безпеки. Прибрав все зайве, виконую досліди тільки за вказівками вчителя. Працюю сидячи, тихо, швидко, але без зайвої метушні. Після дослідження обов'язково приберу своє робоче місце. Для того, щоб виготовити невидиме чорнило, треба всипати 2-3 чайні ложки соди в горнятко з водою. Добре розмішати, вся чи майже вся сода має розчинитися. Занурити ватну паличку у склянку з содою. Написати чи намалювати на аркуші щось, не забувати час від часу змочувати паличку у розчині. Зачекати, поки напис повністю підсохне, або підсушити його феном. Аркуш має стати сухим та білим. Щоб проявити невидиме чорнило, спочатку треба зробити спеціальний розчин. Всипати одну чайну ложку куркуми до горнятка зі спиртом. Ложка має бути чистою. Добре розмішати. Тепер саме найголовніше – нанести обережно пензлем розчин куркуми на аркуш, зачекати 1-2 хвилини. Ну і все.